Сьогодні ми розглянемо надзвичайні властивості води на прикладі лава-лампи. Для цього нам потрібна прозора ємкість, вода, олія, якась шипуча пігулка, в моєму разі це буде аспірин, і також я взяла фарбу для того, щоб підфарбувати воду. Візьмемо фарбу та додамо її у воду. Розмішаємо. Тепер ми візьмемо олію та додамо її в цю тару. Візьмемо аспірин. Краще його розламати на декілька шматочків, щоб був кращий ефект. Та кидаємо його прямо в нашу лаву-лампу. Ми можемо побачити реакцію, яка зумовлена тим, що щільність води та олії різна. Під дією аспірину це краще видно. До речі, лава-лампу винайшов Едвард Квейн Волкер у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. І зараз люди активно використовують її для прикрашення своєї оселі. Хто б міг подумати, що вона зроблена з таких простих речей. В наступному експерименті хочу продемонструвати таке явище, як кипіння води в незвичайних умовах. Для цього нам потрібен шприц і вода. Але однією з умов є те, щоб вода була теплою. Головне, щоб вона була не дуже гарячою і не дуже холодною, адже тоді експеримент не вдасться. Набираємо воду в шприц Цієї кількості нам буде достатньо. Головне, щоб не було повітря. Тепер закриваємо отвір пальцем і тягнемо поршень шприца. Ми можемо побачити, як вода кипить. Висновком цього експерименту є те, що вода закипає при зниженні тиску.